Технології в сільському господарстві з кожним роком удосконалюються, забезпечуючи все вищі врожаї. Проте зупинятись у розвитку – це не про аграріїв. Багатьом із них допомагає крокувати вперед компанія Монсанто. Крім високоякісного насіння бренду DEKALB, вона представляє препарати нового класу. Про них йшлося на семінарі «Кукурудза: від технологічних викликів дві тисячі чотирнадцятого року до планування успішного дві тисячі п'ятнадцятого». Пройшло зібрання у рамках виставки «Зернові технології дві тисячі п'ятнадцять».
Сьогодні ми представляли ринку новинку, яка називається Торк. Торк – це інноваційний інокулянт для обробки насіння кукурузи, і він дозволяє внаслідок запускання певних біохімічних процесів в рослині досягнути підвищення врожайності від трьох до восьми центнер з гектара, що у нас вже підтверджено приблизно двома роками дослідів, які проводилися в Україні. Цього року ми пропонуємо препарат Торк за такою досить пільговою ціною. Ми його продаємо фактично за п'ятдесят відсотків його нормальної вартості, і всі аграрії, які бажають спробувати цей препарат, і в обмін на таку гарну пропозицію поділяться із нами даними про використання цього препарату і про отриману врожайність, вони можуть його придбати всього за п'ять доларів на гектар.
Покликання інокулянта Торк СТ – допомогти рослині розкрити її потенціал шляхом отримання нею більшої кількості поживних речовин. Це лише один із методів збільшення прибутковості кукурудзи, які пропонують спеціалісти Монсанто. Адже разом зі всесвітньо відомою компанією Novozymes вони створили альянс «БіоАг». Результатом співпраці цих двох партнерів стали засоби на основі мікроорганізмів. Представляє їх спеціальний підрозділ Монсанто – Монсанто БіоАг.
Цей стратегічний альянс має на меті розробку нових інноваційних рішень для сільського господарства. І я пишаюсь, що перші результати роботи стратегічного альянсу з'являються в Україні. Адже Україна на світовому майданчику торгівлі конкурує з такими потужними державами, як Бразилія та Аргентина. Ми сьогодні вам пропонуємо технології, які довели свою високу ефективність у різних куточках світу, зокрема у США.
Цікаво, що переможець з вирощування кукурудзи DEKALB у США зібрав по тридцять дві тонни з гектара зерна. Технології, завдяки яким отримують подібні результати, дійшли до України. До речі, у дві тисячі чотирнадцятому році рекорд із врожайності кукурудзи DEKALB зафіксований і на Вінниччині в товаристві «Ободівка Агро».
У Тростянецькому районі ми участвували в вирощуванні. Тобто ми поставляли біопрепарати, а фірма Монсанто найкращі демонстраційні досліди. Там ми зібрали сто шістдесят п'ять центнерів. В округі були максимальні сто п'ятдесят п'ять, дали навіть не повне ен пе ка навантаження, то що зараз важливо, дорогі препарати. Але коли ми вибираємо хороший гібрид, хороший сорт, оцей Іменно Монсанто, то він дав найкращі результати у всій округі.
Агрохолдинг «Кернел» разом із Монсанто втілює на своїх полях різні проекти, в рамках яких у багатьох регіонах вивчаються технології вирощування культур.
С компанией Monsanto мы, агрохолдинг, очень тесно сотрудничает. В посевах две тысячи четырнадцатого года они у нас занимали, ну, как говорится, процентов шестьдесят-семьдесят. То есть сто тысяч гектар кукурузы было посеяно семенами компании ну, Monsanto, то есть DEKALB. Везде они отличаются уровнем высокой урожайности, хорошей влагоотдачи. Мы постоянно в новых поисках, исследованиях, и не стоим, мне нравится, что компания не стоит на месте. Новый проект по биопрепаратам вела, которые также уже попадут на поля Кернела для испытаний и тестирования в этом году.
Найголовніше на сьогодні – отримати високу економічну віддачу з гектара. І саме біологічні препарати тут виявляються чудовими помічниками. Вони поряд із багатьма іншими чинниками, як, наприклад, терміни посіву, вибір гібрида і способу обробітку ґрунту, допомагають хліборобам заощаджувати і при цьому отримувати вищу врожайність, а отже більше прибутку.
Ті, хто прослухає наш семінар до кінця, вони зможуть отримати інформацію про те, як можна заощадити на кукурудзі від десяти до п'ятнадцяти відсотків бюджету порівняно із минулим роком, і при цьому отримати врожайність, яка, ну, теж в залежності від умов, від регіону, від семи до двадцяти відсотків буде вища, ніж вони зазвичай отримують.
На семінарі найбільше уваги приділили вирощуванню цариці полів, а ще розглянули новинки у технології вирощування сої, пшениці та ріпаку. Виступи провідних фахівців Монсанто та науковців були надзвичайно цікавими. Зали не покинув жоден зі слухачів. Важливо, що Монсанто пропонує своїм партнерам не просто високоякісне насіння, засоби захисту та прогресивні технології, а й взаємовигідні умови співпраці.
Для аграрія привабливим фактором співпраці з Монсанто є та продукція, ті гібриди і кукурудзи, і ріпаку, які ми поставляємо, тому що в порівнянні із іншими аналогами вони, як правило, дають досить вагому прибавку по врожайності, і це є вагомою винагородою аграрія за співпрацею з нами. Але також ми заохочуємо аграріїв до співпраці з нами іншими методами. І минулого року ми проводили досить цікавий конкурс. Він був успішним, ми хочемо продовжити його і цього року. Це конкурс на найвищу врожайність кукурузи, вирощену із насіння DEKALB, яке було вироблено в Україні. тридцять найкращих агрономів, які отримали найкращі показники врожайності кукурузи, Е, Буквально минулого тижня повернулися із мотиваційної поїздки до Франції, де вони могли ознайомитися із заводом Монсанто, на якому доробляються батьківські лінії для виробництва насіння DEKALB в Україні, і лабораторія якості, яка перевіряє кожну партію, яку ми виробляємо в Україні, і потім пропонуємо українським аграріям.
Тож наука, як і час, не стоїть на місці, і аграрії охоче втілюють високоінтенсивні і при цьому ще й заощаджуючі технології у своєму виробництві. Головне, що вони мають у цьому питанні надійного партнера, адже Монсанто – це висока якість продукції, вигідні пропозиції та впевненість у високому результаті вирощування культур.